Добрий день, дорогі мої! Ми знову на моєму каналі разом. Я щойно приїхала з овочевого магазину і купила дуже цікаву річ, яку я дуже люблю. Я купила навіть редиску, бачите, редиску, цибульку зелену, помідори салатні і помідори на соус. От бачите, тут все купила. Зараз покажу вам. Не можу відкрити. Помідори на соус. Але саме головне, що я купила, це я купила артишоки. От я вже їх принесла сюди, купила цілий ящик артишок. Зараз я вам покажу той ящик. Я їх вже взяла штук 5 і ми будемо з вами сьогодні робити їх. О, оце я купила цілий ящик артишоків. Я їх дуже люблю. Вони є національна страва італійців саме в цю пору. Вони саме в цю пору достигають. Там є ото лавр, якого я ще маю посушити. І ми сьогодні будемо їсти артишоки. І їхні національні яблука подібні до нашої ренети, не ренети. Це їх манурки, отак називаються. Дуже смачні яблука. Отак ми сьогодні будемо робити наші картофлі по-італійськи. Так, я це все прибираю. На перше ми робимо овочеву зупу. А на друге ми робимо артишоки з капустою. І це один із видів. Їх є всяких, ціла купа всяких, з них можна приготувати купу блюд. І так, дорогі мої, починаємо займатися картофлями, артишоками. Для того нам потрібна вода з лимонами. Ми витиснули тут вже лимон і кидаємо отак лимон сюди. Беремо наші артишоки. І так, дорогі мої, ми принесли артишоки. Бачите, вони свіжі, щойно з городу. Ми оці листочки відкидаємо, це сміття. І це відкидаємо. Чому ми зробили собі воду з лимоном? Тому що вони дуже швидко чорніють. Оці, так, це кладемо. Я беру трошки, тому що в моїй родині наші українці не вміють їсти таку смачну страву, як артишоки. Я їм вже скільки просила, скільки їм робила в тому році, то вони ще не привикли. А я їх дуже люблю. Як я їх треба почистити, як я їх чищу. От зараз отак це відсуну, а це присуну, щоб ви бачили.
Якщо вони ще є дуже молоді, отак. Оце в першу чергу відрізаємо, бо вони є дуже тверді. Оцей верх відрізали, викинули. І оці листочки також забираємо. Забираємо до тих пір, щоб були, можна ножиком, можна тако руками, як я то роблю. Окей. Потім беремо, якщо я їх хочу фарширувати, але сьогодні я їх не фарширую, то я не буду вам показувати, як то роблю, я покажу другим разом. Отак, відрізаємо це, але не викидаємо. І от чистимо оці штуки. Бачите, оце ми все чистимо. Окей. Картофлі. Якщо вам попадається твердий листочок, ви також викидаєте. Хочу вам ще сказати, що італійці не викидають ці листочки до м'якоті. Вони навіть оці листочки, що отак ми зробили, почистили, а оці листочки вони лишають, а потім оце все, що є на листочку, оце, воно все їстивне. Вони так його так стягують зубами, як ножиком. Ну, я викидаю, тому що я ще отак роблю, бачите, щоб воно в мене було добре. І так як я його буду робити з капустою цього разу, то я оце відрізаю, но не викидаю. Ще отак почищу і кидаю сюди у воду, щоб воно не чорніло. Цей хвостик також дуже є смачний. Розрізаю навпіл. І так як воно ще є не таке, ну, не таке вже молоде, не старе, то я оцю штуку викидаю. Це насіння його. Оцю квітку ми викидаємо, щоб вона нам не заважала. І кидаю сюди в воду. Так само роблю з другим. Оце все викидаю. О. Окей. Бачите, якщо вона трошки вже старша, то вона має дуже багато оцього насіння. Це насіння викидаю. Воно не дається до їди. Окей. Його треба трошки скорше здирати. Можна його ще розрізати отак. Окей? І сюди. Ще це розріжу так само. Окей. І сюди. Беремо другий. Так само очищаємо від листочків. Від листочків оце відчищаємо. Кидаємо сюди.
І лишаємо його лише отак. О, це кидаємо сюди. Ріжемо пополам. Бачите, ми маємо, якщо ми хочемо їсти цей корінець, ми маємо оце все тверде зрізати. Оце все зрізати, так як качан в капусті. Отой качан, коли ти хочеш його сирого їсти, то ти зрізаєш ото все тверде його. Окей. Це також в кінці зрізаємо. Бачите, я зрізала. Все тверде зрізаю. І в нас лишається отакий прутик. Його навіть можна їсти сирим. І ми кидаємо туди. І починаємо робити далі. Перше відрізаємо оце тверде, це дуже тверде, воно ніколи не проварюється, ніколи. Воно викидається. О. І ці всі листочки я викидаю. Якщо воно мені ще отако по дорозі не хоче, то значить ті листочки також будуть твердими. Але вони їстивні, хоч і тверді. Оце ми все чистимо. Окей. Окей. І це ми чистимо. Ми оцей хвостик вичищаємо. Хвостик відрубуємо і ще раз добре прочищаємо і кидаємо його сюди, в воду. Не видно його, як ми кидаємо воду, напевно, отак поставлю. Ну, а це розрізаємо навпіл. Можна ще навпіл розрізати і середину оцю викидаємо. Окей. Так, щоб її не було, щоб вона потім по зубах недобра. Можемо розрізати далі. Окей, можна відразу розрізати, як хто хоче. Можна розрізати. Окей. Окей, це вже замаленький кусочок. Окей. І так далі. І так всі ми робимо. Я взяла скільки? Я взяла два, чотири, певне, ще піду візьму два. То щось дуже мало.
І так, ми помили, почистили їх і тримаємо в воді. Що ми робимо далі? Ми приготували собі баняк. У мене баняк, він скороварка, чи як воно називається, під тиском. Бачите, я його так закриваю. От, і ось так, напевне, видно. І він робиться. Сюди я на дно баняка кидаю олію, петрушку і чесничок. Отак я роблю петрушку і чесничок. Беру собі, отак роблю. Чесничок розрізаю пополам і кидаю сюди в баняк. Петрушку також ріжу на такі дрібнесенькі кавальчики. Не дуже, то в нас не петрушка головне, в нас головне що? Артишоки. Окей. Приготувала собі баняк. В баняк наливаю олії. Беру олію оливкову. О, олії багато не буває. І беру трошки олії такої, соняшникової. Чуть-чуть, багато ні. Тут десь так приблизно є. Ну, трошки є. Десь так грам 2, 20. Кидаю чесничок. Кидаю чесничок. Кидаю петрушку. І що роблю? Беру капусту. Беру капусту, її ріжу, можна навіть отако цілим цим кинути. Отак. Такими кавалками. І кидаю її на дно. Кинула. Солю. Обов'язково солю. Багато ні, четвертинку, можна більше, хто як любить. Солю це все. Посолила, не бійтеся. І кидаю тепер наші картофлі. Наші картофлі кидаю сюди. Так їх трошки стріпую від водички. Окей. Це сюди. Це сюди. Дуже великий баняк, бо в мене такої скороварки маленької немає. Треба буде купити. Це дуже великий, але то нічого. Яка різниця? Кидаю сюди все, що в нас було, що ми почистили, все кидаємо. Бачите, вже в нас немає нічого, все є сюди. І знову кидаємо сюди, солимо.
Солимо. Може, трошки більше треба солі. Кидаємо сюди чесник. Можна порізати, а можна тако цілий чесник, як хто хоче. І кидаємо ще сюди петрушку. Ну, зараз мушу, зараз чоловік пішов на город, зараз принесе мені петрушки. Я поки... І так, чоловік мені приніс петрушку. Я знов нарізаю петрушки. Не обов'язково дрібно, можна всяко. Окей, закидаю сюди. Зверху закинула. І закидаю ще далі нашу капусту. Ще це можна розрізати на впів, щоб вона не була. Окей. Закидаю ще сюди капусту зверху. У мене лишився, ой, як гарно пахне петрушка свіжа. Вибачте, хтось мені дзвонив, але я не встигла добігти і був такий дзвінок. У нас є перець. Перець ми його тако зараз помиємо, почистимо і кинемо так само, щоб він варився. Так, перець ми помили, також кидаємо сюди зверху. Хай вариться, окей. І ще зверху кидаємо, нарізаємо петрушку і також кидаємо ще зверху, щоб воно було нам дуже смачно. Окей. Ще зверху солимо. Окей. Ще зверху накидали петрушки, ще зверху посолили. І заливаємо одним стаканом води. Беремо один стакан води і заливаємо. Ну, це може трошки більше, ніж один стакан. І так, заливаємо одним стаканом води. Залили. Я думаю, і ще даємо зверху олії. Можна заливати вином білим, я не маю вина, і ще такої олії дамо. Окей. Я буду робити в такому баняку. Ми його зараз закриємо, а якщо не маєте швидкого баняка, то в простому баняку варите півгодини. Там дивитеся, чи треба доварювати, чи ні. Я тут швидко, я знаю скільки, ну, хвилин 10-15, напевно. Зараз.
Баняк закриваємо. У нас швидкий баняк, закриваємо його. Заберемо звідси рушник. Чоловік мені допомагає, окей? Бо я все не вмію то робити. Окей, не зробили добре. Але то нічого. Ми його зараз закриємо і я вам покажу. О, що сталося? Ми взяли не той баняк, і та кришка нам не підійшла. Другої кришки не знайшли, вона, певне, в нас на Україні, бо в нас тепер така історія. Ми вже знайшли кришку, яку треба, і мій чоловік накриває. То накривається дуже просто. Це м'який баняк, користуйтеся ним добре. І користуватися, і варити, і все, що хочете робити. Ні, напевне, добре. Окей, от тепер добре. О, бачите, і ми кладемо його на вогонь. Запам'ятали, як ми то робили. Олію дали, дали петрушку, дали сіль, дали чесночок, кинули капусту, зверху поставили артишоки, посолили знов, дали чесник, дали петрушку, дали трошки олії і зверху закрили то все капустою і залили одною склянкою води. Варимо ми його хвилин 15. Якщо в простому баняку, то півгодини, там відкриваємо і дивимося. М'яке, значить зварилося, не м'яке, доварюємо. Якщо треба, то можемо підсолити і на смак зробити, що нам потрібно. Все, кладемо на вогонь. Включаю вогонь. Окей. Так. І мені чоловік допомагає. Все, наразі дякую чоловікові, дякую вам. До зустрічі, побачимо, я вам покажу, як воно буде працювати, як воно буде варитися. Дорогі мої, сьогодні я ще до наших артишоків зроблю оливковий такий, заправлю оливки. Ми оливки робили, значить, ми купили назбирані оливки на базарі, розтиснули їх всіх, потім нам надоїло то тиснути. Ми лише поставили цілі, залили водою з сіллю. Там, значить, на літр води йде 70 грам солі, і вони нам вистоялися, і зараз я їх заправляю. Як я їх помила і їх зараз заправлю. Чим я їх заправляю? Олією. І даємо дуже багато петрушки. Оливки люблять петрушку. Я петрушку ріжу не так дуже дрібнесенько, але і не дуже грубо. Ось так я нарізала петрушку, кидаю сюди. Угу. До петрушки додаю ще чесничка.
Ми почистили чесничок і дрібненько його треба нарізати. Ну, я відразу нарізаю до оливків. Я дала два великих зубчики чесничку. Оливки дуже люблять чесник. І отак їх нарізаю дрібненько. Так, що поки в нас волога, поки в нас зима, будемо лікуватися від всього, від всяких грипів, від всяких простуд, від всяких респіраторних захворювань натуральними методами. Окей. Так. Трошки грубо, трошки загрубо, але то нічого. Вимішуємо, додаємо оливкової олії. Окей. Це дуже смачно. Додаємо, ну, так, добрих 3 ложки оливкової олії ми додали. І знову вимішуємо. І такий наш оливковий салат. Дуже добрий, нічого не це. Готовий. На другий буде салат з моцарелою. Ми сьогодні купили моцарели. Бачите, це моцарелла. Отак вона виглядає. Це сирватка, в якій вона продається. Отак. Це дуже добрий. Їсть не наїшся. Ми відкрили наші артишоки. Дивимося, що там ще є трошки води такої. Окей. Ми його ще трошки відкритого поваримо і будемо їсти. Воно вже 15 хвилин пройшло. Воно вже зварилося. Що капуста, що перець, зараз подивлюся ще на перець. Що самі артишоки, дуже смачно. Окей. І так, дорогі мої, наші артишоки готові. Вони виглядають ось так. Вони є дуже смачні, я зараз буду пробувати. Наші оливки готові і обід в цілому також. У нас сьогодні на обід була зупа, Шпагетті, помідори з моцарелою, лаваш і в меню артишоки. Я їх пробую. Це, ну, бачите, це дуже смачно. Хай пережую. Дорогі мої, я з вами прощаюся. Бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я. Люблю вас. Чекаю на ваші коментарі. Підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Я вам буду тільки вдячна. До зустрічі, смачного!